Готуємо паску без дріжджів. Так, багато хто з вас каже, що це просто кекс тоді. Окей, пасхальний кекс. І так, вашій увазі дуже смачний, неймовірно ароматний, вологий, просто божественний пасхальний кекс. Або просто кекс, можна просто, до речі, готувати. Все супер просто, беремо наші яйця, ну, не треба їх навіть активно сильно збивати, перемішуємо. Звісно, якщо ви на комбайні, ну підзбийте. Треба змішати до однородного стану і щоб цукор почав хоча б розчинятися. А далі вже будемо додавати інші інгредієнти. Додаємо масло вершкове, в мене вісімдесят два відсотки. І додаємо творог. Дуже важливо насправді додати творог жирний. Якщо ви купуєте в магазині, то купуйте дев'ять відсотків той який, або якщо на базарі, то купуйте жирний, бо від цього залежить дуже багато насправді. Додаємо цедру, додаємо, зараз вам, до речі, розкажу, <laughs> зараз все зроблю, зараз розмішаємо, щоб цедра розійшлася. Якщо ви хочете, щоб е, ваші цукати рівномірно розподілилися по тісту, особливо якщо це паску ви готуєте чи будь-які булки, змішайте вашу муку з цукатами. А потім вже додавайте муку разом з цукатами до вашого тіста, розмішуйте. Даємо е, соду, ну, або в оцет, або у мене тут сік лайма, можна в сік лимона, лимонів в магазині не було. Розмішуємо, щоб розчинилося, і відправляємо вже далі в наше тісто. Змішуємо дуже добре нашу суміш, щоб наша сода розійшлась по всьому тісту. І будемо відправляти в формочки. Дивіться, насправді це може бути неймовірно смачний кекс. Це може бути ваша майбутня паска. Звісно ж, вам скажуть, це не паска. Це ж дрожжів немає, ти не мудохався півдня, це значить не паска. Але це ваша ж особиста справа, правильно? Тому випікаєте, якщо питатимуть, кажуть, звісно, з дрожжами. Цілий день готувала, ноч не спала, вимішувала. Хто там знатиме, що? Ну і далі відправляємо в наші форми. У мене формочки силіконові, це можуть бути формочки бумажні. Це вже залежить від ваших побажань і того, що у вас є. Може, у вас металеві, але в металеві обережно або французьку рубашку робіть, або, знаєте, таке, що таке французька рубашка? Це е, коли маслом таким кімнатної температури розмазують по краям, ну все-все-все, а потім мукою засипають, так витрушують і потім витрушують муку. От, е, щоб не прилипав, друзі.
Гріли до ста сімдесяти п'яти градусів. Режим верх-низ конвекція. В мене лише верх, бо в мене нижній тен накрився. Ставимо в духовку хвилин сорок. Дістаємо нашу пасочку з форми, можна так макнути в білок наш, можна ложкою мазати. Взагалі, якщо у вас є горілка, зверху можна припалити трошки, якщо є прикраси. Звісно, ви ж перед Паскою, якщо робите, то у вас є якісь прикраси, то прикрашаєте. Але приблизно ось так. До Пасхи ще більше місяця, то у мене є лише от горішки, наприклад. Горішками прикрасити теж дуже яскраво і гарно. Паска готова, називайте її як завгодно, кекс, кекса паска. Розрізаємо, дивимося, що ж, що ж у нас там всередині, друзі. А всередині нас чекає просто смакота, тому що виходить достатньо волого, багато цукатів. Неймовірно смачно. Це сто відсотків стане вашим улюбленим кексом, а на Пасху теж можна приготувати.